Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії назвали передавання далекобійних ракет Україні ворожим актом. Москва заявила, що передавання Україні ракети Storm Shadow веде до серйозної ескалації. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Москва розцінює рішення Лондона передати Україні ракети Storm Shadow як ворожий акт, що веде до серйозної ескалації, заявили в МЗС Російської Федерації. Кремлівські керманичі традиційно вибухнули погрозами вжити всіх заходів для нейтралізації загроз. РФ залишає за собою право вжити всіх заходів для нейтралізації загроз, які можуть виникнути під час застосування Києвом ракети Storm Shadow, додали в російському МЗС. В той же час передачу Storm Shadow ЗСУ публіцист назвав вироком для Путіна. Далекобійні ракети Storm Shadow змінили правила гри при розв'язанні Росією війні проти України. Це серйозні зміни правил гри. Появу цих ракет можна порівнювати з появою Хімарс. Вони багато що змінили. Це така ж друга міні-революція у військовій справі, заявив політолог і публіцист Андрій Піонтковський. Передачу Storm Shadow ЗСУ експерт назвав вироком для кремлівського диктатора Володимира Путіна. Це не просто певний вид озброєнь, який поставлений Великобританією. Вони давно збиралися поставити далекобійні ракети. Була довга дискусія з американцями, що поставляти ATACMS або Storm Shadow. Storm Shadow більш ефективні, вважає Піонтковський. За його словами, дальність цих ракет загадка. Ніхто не знає, від 250 кілометрів до 700. Як мінімум, вони діють по всіх цілях у Криму. Це дійсно колосальні зміни правил гри. Це абсолютно все проникна зброя. Ці ракети спокійно дістають до Москви. У всякому разі, вже сьогодні в Україні є зброя стримування. З передачею цієї зброї росіяни вже не зможуть безкарно знищувати цивільне населення України, додав публіцист. 11 травня міністр оборони Великобританії Бен Уоллес підтвердив, що Україні передали далекобійні ракети Storm Shadow якраз напередодні запланованого контрнаступу ЗСУ. Державний секретар США Антоні Блінкен, коментуючи передачу Україні Storm Shadow, заявив, що різні країни будуть робити для допомоги Україні різні речі в залежності від своїх можливостей, в залежності від своїх технологій, в залежності від того, що має найбільший сенс. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.